Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Здоровенькі були! Ой, чи вдома, чи не вдома господарі цього дому, відчиняйте хатку, слухайте колядку. Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на скрипочці граю, вас усіх вітаю. Ой, колядо-колядине, ішла полем господиня, з торби жито брала, ниви засівала. Вроди, Боже, жито на довгії літа, на щастя родині, всій Україні. Ходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Разом, розумняшки! До нових зустрічей!